Мене мати, коли мені виповнилося два роки, відправила на гімнастику художню. Щоб мені вилікуватися, потрібно було там два-три місяці. Для гімнастики це дуже багато. Я зрозуміла, що я ну якби живу танцями. О, мене побачили, відео залетіло, стільки переглядів, бац, там мені написали: о, приходьте до нас на роботу. Ми тоді приходимо на репетиції в наш одеський цирк, круте шоу. Круті там ті же клоуни, там же ми танцівники. Всі повиїжджають, а хто залишиться? Ну, типу, а, ну, а як далі? Давайте ми всі поїдемо. А, ну, я не засуджую тих, хто виїхав, це їх право. В Україні теж, ну, потрібно щось відкривати і працювати. Просто ми з дівчатами з коледжу е, беремо, знімаємо різні тренди зараз і викладаємо. Якщо людям сподобається, вони підхоплять і воно залетить.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Це відео, яке ми зізняли з моєю подругою, от коли були на змаганнях у Львові. І зізняли, просто вигадали якийсь танець, зізняли його, кинули в TikTok, і люди назвали його гопаком челенджем, якось так. На сьогоднішній день там е, мільйон і чотириста тисяч переглядів. Напевно, і через танець, і через пісню. Ну, е, ми не планували, що воно так завіруситься, якось воно так само вийшло, люди підхопили, і весь світ підхопив, і ось так почалися перегляди, і все, TikTok, TikTok далі по почав кидати ці відео, і ну, якось так. Коментарі були як і хороші, так і погані. От, е, найбільше було е, приємних коментарів. Е, люди писали, що ми е, красунечки, україночки, ну, в такому плані. Також знімали дуети з нами, от, ну, повторювали і підтримували цим трендом. О, ну, поганого писали, а, що ми викрали це у е, кацапів, що, а, що ще поганого? Ну, що ми якось не так танцюємо, що не такий танець, як криві ноги, там в шльопках танцюємо, ну таке щось. Звичайно, хочеться. Так, особливо, коли почали запрошувати на інтерв'ю, на всі ці діла, то, ну, звичайно, хочеться щось далі думати, вигадувати, щоб було цікаво і нам, і людям. Ой, а я не знаю навіть те, те, що ви зараз сказали. Я знаю, що там якось гроші можна виводити, коли ти починаєш вести стріми, і тоді кидають тобі подарунки, ти набираєш сто доларів і так тільки можеш вивести їх. Ось так. Але за просмотри, за перегляди, точніше, то ні, я навіть ну, не чула такого. Нам не платять. <laughs> Ось так.
Да, ну це реклама для нашого знайомого. Ось, вона біля коледжу в нас знаходиться, і ми так вирішили зробити і нам, і їм, їм приємно, якось так. Загалом я навчаюся в коледжі Данкевича зараз на четвертому курсі, спеціальність народна хореографія, і також працюю в академічному українському ансамблі танцю, музики і пісні «Чайка». От. І також я працюю в цирку, в нашому одеському, так, підробляю трішки. Ну і все. Ну, дивіться, я прокидаюся, їду на восьму тридцять на пару першу. Це коледж у мене взагалі там до часу, до двох. На першу годину то мені треба йти на роботу в «Чайку», і вона в мене з часу до п'яти. Потім після цього я їду додому, роблю якісь там справи по коледжу, якісь танці, щось там вигадую, танцюю, і якщо вистачає часу і є натхнення, то можу щось засняти. Але в мене нема такого, що я там сьогодні закинула два відео, як ви кажете, там вечором три, ні. Я як закинула, коли було, був час і мені відео сподобалося, ну якось ось так, я ну, не йду, знаєте, по цьому алгоритму, ні. Це в мене проходить такий будній день, а в вихідні, то якщо в мене є робота, то я оце підробляю в цирку одеському нашому. Там ми теж танцюємо з дівчатами, з хлопцями. Ось коли відео було виставлено з United двадцять чотири, мені це відправила дівчина з танців. От, я його сама не побачила, вона мені його відправила, я дивлюсь, ну, написано Гопак Челендж, я дивлюсь далі, бачу нас там, я в шоці. Така, нічого собі, заходжу на цю, на цю сторінку, бачу, що в них так достатньо переглядів, підписок. Така, нічого собі, думаю. Ну, мені було дуже приємно, неочікувано, тому що, ну, зі мною таке вперше. От. І, ну, ми були дуже раді цьому. Стосовно реклами нічого не писали, а виступити, ну, там були якісь, ем, дівчина писала моєї подрузі, а подруга вже передавала мені, що була ідея, типу, зробити майстер-клас і зібрати гроші на Зе Се У, ну такий, і щоб люди прийшли, вивчили оцей челендж, ну, типу, хто скільки може заплатити, і потім відправити на Зе Се У. Ну, якось ми цю ідею зараз розглядаємо, може щось із цього вийде. В вісім тридцять я приходжу, в мене пара по народному. Ми танцюємо, робимо станок. Зараз, так як це четвертий курс, це останній, то у нас госекзамени. І нам треба поставити станок, ми самі це вигадуємо, нам викладачі допомагають, самі ставимо танці, якісь постановки. От, це в нас відбувається до десяти, до десяти, так. Потім у нас перерва тридцять хвилин.
Далі з десяти тридцяти, наприклад, у нас іде класика. На класиці так само ми е, робимо станок, там середину. От, ну вже що педагог нам скаже робити. Танцюємо, це до дванадцятої. Потім з дванадцятої у нас знову перерва, з дванадцятої тридцяти у нас там може бути знову народний, чи вже якийсь інший там укр-, український танець, може бути там онлайн-філософія, вже, ну, як розклад буде на тиждень. Ось так от і відбувається. Ми можемо танцювати одну пару, іншу пару писати. Потім знов танцюємо, пишемо. Ось так от у нас. У нас окремо пари нема, що ми вивчаємо якісь там е- країни. У нас є е, на парі народному ми е, танцюємо, е, робимо точніше комбінації е, у різних характерах. До, е, припустимо, там перше у нас демі-пліє, так в хореографії називається, ми можемо робити там е, в, не знаю, в польському характері. Далі там батман-тандю е, робимо в українському характері і так далі. Ось там дев'ять у нас якісь комбінації, які ми робимо в різних характерах. І так ми якось трішки вивчаємо якісь країни. Ось так. Мене мати, коли мені виповнилося два роки, відправила на гімнастику художню. Я тоді пішла, але я була так, як я ну, дуже маленька, взагалі на гімнастику беруть там шести-семи років, ну так приблизно з п'яти. От, мене не хотіли брати, я походила так, якби сама для себе. І потім е, педагог побачив, що в мене є якісь результати, що я е, швидко підхоплюю все. І вона мене взяла у е, состав цей. Я ходила, все. Потім е, я займалася гімнастикою до дев'яти начебто років. Закінчила її з тим, що в мене, е, у нас повинні були бути ці змагання, і щоб піти на змагання, там потрібно пройти медкомісію. І в мене виявилося так, що е, була травма, і через це мене не допускали до е, цих змагань. І щоб мені вилікуватися, потрібно було там два-три місяці. І, а для гімнастики це дуже багато. І мені просто ну, потрібно було завершити з цим, хоча я дуже не хотіла, для мене це було дуже стресово, я взагалі потім нічим не хотіла займатися. От, але пройшов там рік, я сиділа вдома, нічим, просто в школу ходила. І потім там батьки, може там туди, може сюди, все одно, ну, якби вони бачать, що ну, кудись треба. Але я не хотіла, а потім я так подумала, що можна сходити, спробувати. І я пішла у нас дім культури е, на посілку Котовського, і там нок- е, колектив «Ноктюрн».
І я тоді спробувала туди піти, мені сподобалося, і я там займалась ось до сьогодні, до дев'ятнадцяти років. Так. Займалася, потім е, я навіть там е, преподавала от, діткам. Ну, ось так от і вийшла. І через що я взагалі хотіла поступити в коледж? Е, тому що я зрозуміла, що я, ну, якби живу танцями. Мені це подобається, мені подобається е, займатися з дітьми, мені подобається е, танцювати і все. Якби мене батьки дуже підтримували, вони мені ще там з класу сьомого, особливо мати, казала, ти подумай, чим ти хочеш займатися, щоб ми тебе направили. І ось я сказала, вони мене підтримали, я поступила в коледж. Звичайно, є травми е- і різні, коли ти там щось, якісь крутки робиш, можеш там ножку підвернути, ну такі якби, ну, так би так сказати, банальні, що вони, ну, завжди, ну, везде є, так. Ну, звичайно, набагато легше зараз через соцмережі якось продвинутися, якось е- зробити так, щоб тебе помітили люди. Ну, от як в мене, я там щось можу станцювати, я це викладаю в Інстаграм, в Тік-Ток, о, мене побачили, відео залетіло, стільки переглядів, бац, там мені написали, о, приходьте до нас на роботу. Все, я там, мені все підходить, я пішла робити. Ми тоді приходимо на репетиції в наш одеський цирк, ми репетуємо, от, і що? І потім виступаємо в суботу-неділю е, кожен тиждень. Я нещодавно тільки там, якби так працюю, то я взагалі раніше думала, що ну, не, не ходить стільки туди людей, ну так думала, скільки там ходить. Ні, ходять люди. І коли я е, взагалі туди прийшла, там реально дуже цікаво. Ну прям дуже, там е, дуже крута, круте шоу, е, круті там ті же клоуни, там же ми танцівники, там ще є е, ці е, гімнасти, якісь жонглери. Ну, і це дуже круто, і, ну, дуже смішно, дуже цікаво, особливо не тільки дітям, а й дорослим. Ну, так що кожному е, тоді варто піти і подивитися на це. Ну, не було якось дивно, як зазвичай. От, ну, як, як і на сцені. Взагалі нічого не міняється. Як завжди. Ну, нічого такого б не сказала. От я хочу закінчити коледж і спробувати поступити до нас, може, в Київ чи до Львова, в університет хореографічний, там по, отримати вищу освіту, а надалі займатися танцями, як танцівник працювати, і далі пробувати себе у ролі педагога, може займатися там з дітками, з дорослими. Ну, як же от піде там, як буду дивитися вже по ходу. Ну, взагалі так, я б дуже хотіла щось спробувати, але не знаю, як за кордоном, мені б хотілося щось більше в Україні розвинути. Все ж таки всі більше виїжджають за кордон, а в Україні теж, ну, потрібно щось відкривати і працювати. Насправді це дуже жахливо, це дуже страшно, дуже незвично було спочатку, тому що це онлайн. І так, так як це хореографічний коледж, і як онлайн. Я взагалі одразу не розуміла, що це буде, тому що до цього був карантин теж онлайн, а тут війна взагалі онлайн, повністю все. У нас уроки всі онлайн. Дуже незручно, у когось щось висне, у когось щось те. І ти не можеш педагога почути, не можеш щось зробити, і педагогу дуже складно дивитися оці екранчики, не бачити, що ми робимо. Ну, і це ж дуже жахливо, тому що ми ніяк не розвиваємося. Чи так, чисто для галочки підключитися, провести пару і все. Розвитку ніякого. Коли ми вже почали виходити в коледж, і, звичайно, коли зараз навіть тривоги, це дуже страшно. Страшно за саму себе, страшно за близьких, котрі там теж на роботі, за, е, в дитячих садочках чи там десь. Ну, і, ну, не знаю, це дуже така тяжка тема і дуже складно. Дуже складно, але ми якось стараємося, тому що ми, ну, розуміємо, що на даний момент по-іншому ніяк. І я навпаки навіть якось і е, вдячна, що я хоч так можу якось займатися. І я дуже вдячна, що, ну, хоч, хоч так. Почалася війна, думки були у всіх, щоб, типу, виїхати, всі сиділи на, оце, на речах цих. Але потім все трішки заспокоїлося, і я зрозуміла, що я не хочу виїжджати. Не тому, що я там така принципова, що ні, я не поїду. Ну, ось зараз всі виїжджають, а хто залишиться? Ну, типу, а, ну, а як далі? Давайте ми всі поїдемо. А, ну, я не засуджую тих, хто виїхав, це їх право. Але от, ну, моя думка, що я все ж таки залишилася і щось пробувала далі тут робити, допомагати, тому що якщо ми всі виїдемо, то ну, ну і все, України не стане, якось так. Наприклад, працюю зараз в ансамблі «Чайка», ти там розвиваєш себе як танцівник, о, ти там працюєш теж, заробляєш кошти. Можеш теж піти там працювати, ще раз повторюсь, педагогом, там, там, там з дітками, там, наприклад, як я зараз в цирку. Що ще може бути? Можеш онлайн проводити якісь заняття. Це вже на, ну, на свій розсуд дуже багато ініціатив різних, може тебе десь запросять, ти можеш поїхати на контракт за кордон, теж таке відбувається. Ось там літом особливо дуже багато хто виїжджає, на три місяці заробляють кошти і приїжджають. Ну, ось так. Але взагалі щось такого, як ви сказали, що ви не бачите, в принципі, ні. Ну, все ось так от, все видно. Ну, е, прям, е, якщо брати, що я там щось вигадую, хочу, щоб це залетіло, на даний момент такого нема. Просто ми з дівчатами з коледжу е, беремо, знімаємо різні тренди зараз і викладаємо З- Ну, намагаємося кожен день їх викладати, а там вже дивитися, залетить, не залетить, але якісь там назви, ну щось там е, робимо, якісь хештеги, типу мало, мало лі, може залетить, типу якось так. Але ну, щоб ми щось вигадували спеціально, то ні. М-м. От як вийде, так вийде. Типу, якщо людям сподобається, вони підхоплять і воно залетить. Ой, ну, моя мрія, щоб е, ми перемогли. Це, ну, сама найперша мрія. А далі вже інші мрії будуть поступово здійснюватися. Я дуже вірю в нашу перемогу, в наших людей і хочу, щоб все було добре в нашій країні.